Шановне товариство, шановні учасники 29-ї Всеукраїнської учнівської олімпіади з української мови та літератури, високоповажні члени журі, шановні наставники, пані та панове. Нині ми вибороли шанс змінити країну, створити таку систему відносин, у якій кожна людина матиме можливість для самореалізації та вільного розвитку. Переконаний, що рушієм усіх цих докорінних змін мають бути талановиті, розумні і небайдужі молоді люди, які вже найближчим часом стануть новою науковою, технічною, гуманітарною елітою нації. Саме тому у складний для нашої держави час керівництво країни поряд з іншими питаннями зосереджує увагу на підтримці обдарованих дітей і молоді. Свідченням цього є сьогоднішня 29-та Всеукраїнська учнівська олімпіада з української мови та літератури. Ми маємо за честь приймати вас у серці Поділля, у місті великого Богдана Хмельницькому. Без перебільшення зазначу, що Хмельниччина – прекрасний край, батьківщина багатьох відомих учених, художників, педагогів, спортсменів Юхима Сіцінського, Бориса Негоди, Ісака Тартаковського, Тетяни Яблонської, Василя Зінкевича та багатьох інших. Дзеркальну гладь ставків, озер і річок, історико-архітектурні пам'ятки Кам'янця-Подільського і Меджибожа ще у 19 столітті називали Подільською Швейцарією. Упродовж віків найголовнішою цінністю нашого дивовижного краю є працьовиті, чуйні, мудрі та добрі люди, патріоти своєї землі. Саме завдяки їх щоденній згуртованій та наполегливій праці вдається забезпечувати високі соціально-економічні стандарти. Освітній простір Хмельниччини – це 29 вищих навчальних закладів, 34 професійно-технічних, 72 позашкільних заклади, 803 загальноосвітні школи, серед яких 30 гімназій, 31 ліцей, 12 колегіумів, 18 спеціалізованих шкіл. Крім цього, це ще й 100% підвезення школярів, які проживають на відстані понад 3 кілометри, до шкіл, 100% комп'ютеризація та підключення до мережі інтернет навчальних закладів освіти. Основними завданнями сучасної школи є створення умов для здобуття якісної освіти. У дошкільній В загальній середній та позашкільній освіті Хмельниччини працює близько 27 тисяч працівників. Саме завдяки їхній наполегливій праці досягнуто значних успіхів у навчанні та вихованні підростаючого покоління, роботі Малої академії наук, олімпіадах, конкурсах, змаганнях. Юні олімпійці краю у 2014 році на всеукраїнському етапі вибороли 27 призових місць, з них два перші. Щорічно 6-8 учнів стають стипендіатами Президента України, Кабінету міністрів України, учасниками міжнародних олімпіад та конкурсів, отримують 200 балів за результатами зовнішнього незалежного оцінювання. Серед стипендіатів Президента України у 2014 році Єлизавета Горецька, Марія Гоголева з Хмельницького, Юлія Заболотна з міста Кам'янця-Подільського, Євгенія Солодка з міста Шепетівки. За останні 3 роки 48 навчальних закладів області стали переможцями всеукраїнських олімпіад, конкурсів, турнірів з філології. Тисячі школярів щорічно є учасниками всеукраїнських народознавчих ігор «Соняшник» та «Патріот». Всеукраїнська олімпіада з української мови та літератури, яка впродовж 5 днів буде проводитись на базі наших навчальних закладів, має велике значення для прояву креативності, здібностей та обдарувань кожного з вас. Потенціалом зміцнення нашої держави, її обороноздатності є молоді люди, у яких гармонійно поєднуються морально-вольові та інтелектуальні здібності з високою духовністю, фізичною досконалістю, цілеспрямованістю, прагненням до вершин перемоги. Саме ці якості ви продемонструєте у практичних та теоретичних етапах, утверджуватимете атмосферу доброзичливих відносин, поваги до своїх суперників упродовж усіх днів Олімпіади. Ми переконані, що високоповажне журі об'єктивно оцінить знання та уміння учасників Олімпіади, а педагоги будуть горді результатами своїх вихованців. Вірю, що серед цьогорічних переможців 29-ї Всеукраїнської олімпіади з української мови та літератури обов'язково будуть майбутні нобелівські лауреати у галузі літератури і саме з нашої України. Шановні друзі, від щирого серця вітаю усіх вас, ваших батьків, наставників, педагогічних та наукових керівників із виходом до фіналу. Зичу усім вам успіхів, перемог, гідного майбутнього у нашій демократичній європейській Україні. Слава Україні!
Героям!